Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Сусідка з сусідом займається е, коханням. Ой, Іване, Іване, не туди. Ой, вибач, зараз витягну. Ой, та хай вже буде туди. Судять двох трактористів, суддя питає у них: ну розкажіть, як же так случилось, то що ви задавили людину? Каже, та їдемо ми. Їдемо, каже, по дорозі. І тут, каже, з поля вискакує чувак на велосипеді. Я туди рулем, і він туди, я туди, і він туди. Напарник каже, вже психанув, каже, давай уже його. Та еле я його посередині поля догнав. Щасливий татусь під вікном пологового будинку кричить: Мила, мила, хто там? Хлопчик. Вона така: ні, а хто? Все буде добре. Мяу.